Сєвєродонецька міліція до Дня Перемоги привітала ветеранів та поклала квіти до Меморіалу Слави. Урочисті заходи вирішили проводити заздалегідь, адже під час самого свята міліціянти працюватимуть. Тож зранку працівники правоохоронних органів поклали квіти до вічного вогню та віддали честь загиблим воїнам. Подібні заходи відбуваються щороку і вже стали традицією.
Разрешите от себя лично, от руководства Северодонецкого городского отдела, всего личного состава поздравить ветеранов, участников боевых действий, партизанского движения, тыла с этим святым праздником, пожелать в первую очередь здоровья, благополучия. Вот. На тех традициях, на тех подвигах, которые они совершили, мы продолжаем строить свое патриотическое воспитание молодых сотрудников. Я думаю, что и впредь те воины, которые сложили головы за <clears throat> победу Великой Отечественной войны, нами забыты не будут. Если будут возникать какие-то вопросы, связанные и с охраной общественного порядка, и с оказанием помощи, вот, они могут обращаться непосредственно к сотрудникам милиции, которые будут обеспечивать охрану общественного порядка. У нас налажена прямая связь с МЧСом, налажена прямая связь с здравоохранением, с работниками скорой помощи, поэтому мы сможем оказать любую посильную помощь.
Після цього міліціянти привітали свого колишнього колегу, ветерана війни, що все життя пропрацював у органах внутрішніх справ. Під час війни Василь Ліверін працював у тилу в колгоспі, а потім пішов працювати до міліції. Він розповідає, що під час окупації німці, всупереч стандартним уявленням, були більш лояльні до поневолених, ніж мадяри.
Так немцы лучше, чем, скажем, румыны, болгары, мадьяры и так далее и тому подобное.
Они были более человечными?
Да. Не, они, наверное, знаете, чувствовали себя хозяевами, что это ихнее после конца войны. А те ж ухватить.
Міліціянти подарували своєму колезі квіти та святковий набір і привітали зі святом.